Дорога Юлія Олександрівна, щиро вас вітаємо з днем народження.
Сьогодні ваш день, день посмішок, радості і тепла.
Ми вдячні вам за терпіння, підтримку і віру в нас.
Завдяки вам ми не просто танцюємо, ми живемо танцем.
Ви навчили нас відчувати музику в серці.
Ви показали, що сцена – це не страх, а свобода.
Кожне ваше тренування – це крок до мрії.
Ви наш приклад сили і краси.
З вами навіть важкі тренування приносять радість.
Ви вчите нас не здаватися, навіть коли важко.
Ми захоплюємося вашою енергією і любов'ю до справи.
Дякуємо за ваші поради, посмішки і віру в наші сили.
Ви завжди вірите в нас навіть тоді, коли ми сумніваємося.
Ви створюєте справжню танцювальну родину.
Ми зростаємо поруч з вами, сильнішими, сміливішими та кращими.
Бажаємо вам здоров'я, миру, гармонії та натхнення.
Хай кожен день приносить вам усмішки і любов.
Хай у вашому житті буде більше світла, ніж турботи.
Хай ваші учні завжди вас тішать своїми перемогами.
Хай у вашому серці звучить музика радості.
Хай здійсняться всі ваші мрії від маленьких до найсміливіших.
Ми вас дуже цінуємо, любимо і поважаємо.
З днем народження, наша найкраща тренерко!
Ви – серце нашої команди і душа кожного танцю.
І хай кожен ваш рух на сцені буде історією щастя.